Світлий вівторок. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. Будьмо уважні. В ті дні, ставши, Петро з одинадцятьма підняв свій голос і так промовив: Мужі юдейські та всі ви мешканці Єрусалиму, нехай це буде вам відомим, і вислухайте моє слово. Люди ці не п'яні, як ви гадаєте, бо тільки третя година дня. Але це те, що був сказав пророк Йоїл. І станеться останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим сни будуть снитись, і на слуг моїх, і на слугинь моїх я цими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. І я дам вам чуда вгорі на небі, і знаки внизу на землі, кров, вогонь і кіптяву диму, сонце переміниться у темряву, місяць у кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний, і кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Коментар. Я виллю мого духа на всяке тіло. Дорогі мої, життєві обставини показують, що ми в одних ситуаціях можемо дати собі раду, в інших не можемо. В одних ситуаціях тримаємося заповідей Божих, а в інших безпомічно падаємо. Скільки разів ми робили різні постанови, наміри щось змінити, досягнути, але бачимо, як, як нам це нелегко. А все тому, що часто ми уповаємо лише на себе, на свої сили, а ще собі не усвідомили, що без Бога ані до порога, без Божої помочі, без сповнення силою Святого Духа не можемо творити чогось доброго, чогось божественного. Тому завжди звертаємося до Господа, щоб дав нам Духа Святого, молімося, щоб сповняв нас ним. І тоді в Бозі нічого не є неможливе.
Бо ж Дух Святий сповнює людину силою і міццю до великих речей, які на перший погляд здавалися б неможливими. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і, вернувшись назад додому, дивуючися тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них йшло в село, що звалося Емаус, шістдесят стадій від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм заступило, і вони його не пізнали. Він спитав їх: що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою повні смутку? Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже йому: Ти один, що мешкаєш в Єрусалимі, і не знаєш, що цими днями в ньому сталося. І він спитав їх: що? Вони йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророк, могутній ділом та словом перед Богом і всім народом, та як наші первосвященники і князі видали його на засуд і смертний розп'яли. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробу, та, не найшовши його тіла, вернулися і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явилися, і сказали, що він живий. Деякі з них пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них промовив: о нерозумні і заскорузлі серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від всіх пророків, він вияснював їм те, що у Святім Писанні стояло про нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і день уже похилився».
Він увійшов, щоб зостатись. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив і, розломивши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали. Та він зник від них. І казали вони один до одного: чи не палало наше серце у нас в грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? І негайно вони рушили і вернулися в Єрусалим, де найшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Коментар. Чи не палало наше серце у нас в грудях, коли Він промовляв до нас? Дорогі мої, бачимо, що ця подія Воскресіння так вплинула на всіх, що вони були приголомшені і повністю перейнялися тим, що сталося. Двоє учнів, які йшли до Емаусу, саме так емоційно це обговорювали. Що ж відбулося? Їхні емоції настільки затуляли їм очі, що вони не, роз... не зуміли впізнати Христа, який прийшов до них. Як це подібно на кожного з нас. Коли стається якась подія в нашому житті, якась ситуація у церкві, в суспільстві, <clears throat> тоді ми починаємо говорити, чи ти бачив, як то було, як це сталося, як він сказав, як він повівся, як ем- емоційно ми це переживаємо. Саме тому ми не готові побачити Господа, який стоїть за тим. Дуже важливо придивитися і запитати себе, що цією подією, ситуацією Бог хоче сказати мені, церкві. Адже Бог промовляє до кожного, до нас кожною ситуацією, кожною подією в нашому житті. Спробуємо вгамувати наші емоції і вслухатися, що Бог говорить нам через це.
Петро почув про те, що Ісус воскрес і що його нема у гробі, тож побіг і пересвідчився в тім, що гріб дійсно порожній. Споглянь на учня, який дивується і не розуміє, що саме сталося. Іноді буває важко дозволити собі радість, тому що боїмося піти за марною надією, бо ж у світі все таке крихке, а розчаруватися – це так боляче. Петро вже пережив важку втрату, не просто залишився без свого вчителя, але й виявилися ніби марними всі ті надії, які він покладав на Ісуса. Можливо, в цій поставі Петра, який дивується, але згодом пасивно повертається додому, нічого не роблячи, є щось, що властиве тобі. Може статися, що ти теж боїшся повірити в те, що Христос воскрес також і в твоєму житті. Воскреслий Ісус супроводжує своїх учнів тоді, коли вони того не знають і не підозрюють. Цей чоловік, що вислуховує їхні розчарування з майстерністю професійного психолога, дає їм вилити повністю свій біль і досаду, щоб зрештою повернути їх назад з непевної дороги смутку. Клеопа і той інший учень вже знали, що Ісуса нема у гробі. Вони чули про ангелів, які запевнили, що Він живий, але замість бодай цікавости обирають втечу від болю. Спробуй у цій молитві потоваришувати з Ісусом разом, послухати їх, а ще послухати Ісуса, послухати також і своє серце. Коли Ісус розпочинав свою місію, Він сам особисто обирав собі учнів. Тепер по Воскресінні Він ніби кличе їх наново, і це нове покликання є набагато сильнішим. Ісус знову обирає їх у спільноту любові і своїм приходом лікує рани їхньої зневіри. Придивися і ти до свого звичайного життя. Можливо, в ньому є якісь нові знаки присутності Воскреслого. Чи можеш і ти поділитися цим зі своїми ближніми та друзями?
Ісус, воскреснувши, знайшов кожного свого учня. Де б ти не знаходився сьогодні в подорожі свого життя, Господь знає, як тебе знайти. Дозволь, щоб твоє серце також запалало. Того дня двоє учнів йшло до села Емаус. Вони розмовляли у дорозі про останні події. Непомітно до них приєднався воскреслий Христос. Але вони не пізнали Його, тому що його очі заступило. Він зробив вигляд, що нічого не знає про останні події, і почав розпитувати їх, про що вони говорять. Учні були здивовані, що він нічого не знає, тому що про останні події під час святкування Великодня важко було не знати. Вони розповіли про те, що було з Ісусом Назарянином, який був пророк, сильний у справі та слові перед Богом та всім народом, як зрадили його первосвященники та начальники наші, щоби судити на смерть і розп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Але ось уже тим третій день нині, як це сталося. Але деякі з наших жінок здивували нас. Вони були рано біля гробу і не знайшли тіла його. І прийшовши, казали, що вони бачили ангелів, які їм сказали, що він живий. І пішли деякі з наших до гробу і знайшли так, як жінки говорили, але його не бачили. Тому, дорогі мої, як бачимо, вони чудово знали про всі останні новини, про те, що жінки бачили ангелів, які сповістили про воскресіння Ісуса, про те, що Петро і Іван бачили, що в гробі немає тіла Ісуса, але все одно відмовилися вірити. Чому так? А ми сподівалися, що Він є той, який визволить Ізраїля. Вони сподівалися, що Ісус має ось-ось стати військовим та політичним вождем Ізраїлю. Вони мали своє уявлення, свою надію на Месію, від якої вони так завзято не хотіли відмовлятися. Тому, коли Ісус помер, те, що й такою смертю вони пояснили це так. Він був сильний пророком перед Богом і людьми. Але, очевидно, він не міг бути Месією, оскільки помер так несподівано і трагічно. Адже якби він був Месією, він би ніяк не дозволив відбутися таким подіям. Їхня мертва надія на політичного Месію Ісуса розбила в пух і прах їхні надії. Тому, коли жінки у хвилюванні розповіли їм про Воскресіння, вони подумали, це жінки з великої печалі самі придумали про Воскресіння Ісуса, щоби заспокоїти себе. І зараз вони йшли з Єрусалиму, бо більше не бачили сенсу залишатися там.
Багато людей зовсім не розуміють, для чого прийшов Ісус. І тому в Його смерті просто бачать трагедію. Мусульмани, наприклад, вважають, що Аллах забрав Ісу Масіха перед розп'яттям і замість нього розп'яли Юду. Але Ісус для того народився і був розп'ятий на хресті, щоби стати жертовним агнцем, який взяв на себе гріхи кожної людини. Але Він узяв на себе наші немочі і зазнав наших хвороб, а ми думали, що Він був вражений, покараний і принижений Богом. Але Він був вражений за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Покарання світу нашого на ньому було, і ранами його ми зцілилися. Ісаї п'ятдесят три, чотири, п'ять. Відплата за гріх смерть. Тому, щоб спасти нас, Бог віддав на розп'яття свого Сина, щоби простити кожного з нас. І в цьому наш порятунок. Саме таким чином Ісус став нашим Спасителем. Все, про що навчав Ісус, учні просто пропускали повз вуха. Вони не хотіли слухати Його слова про смерть і воскресіння, і тому навіть жодного разу не попросили пояснити, що ж Ісус має на увазі. І зараз воскреслий Ісус йшов з ними і слухав їхні слова розпачу та зневіри. <clears throat> Коли він закінчив, Він сказав о безглузді і повільні серцем, щоби вірити всьому, що пророкували пророки. Чи не так було страждати Христові і увійти в славу свою? Які ж ви безглузді, як туго дається вам віра у все, про що говорили пророки? Давайте, дорогі мої, подумаємо про себе. Може, я теж не все слухаю, що говорить мені Ісус. Напевно, багато я не слухаю, але ще те, що хочу чути. Мені не хочеться слухати слова «відкинь себе і неси свій хрест». Яка користь людині здобути весь світ, а занапастити свою душу? Я пропускаю слова Ісуса, які мені важко повірити. Я не маю бути таким безглуздим і тугим на віру в слова Ісуса. Господь допоможе нам вірити всьому, що Ти сказав і обіцяв, приймати це як істину та практикувати в своєму житті. Допоможи нам ніколи не сумніватися в Твоїх очах. І почавши від Мойсея, з усіх пророків пояснює їм сказане, що про нього написано. Це було дивовижне вивчення Біблії. Потім учні казали, що їхні серця горіли під час вивчення Біблії. Так, це було откровення для них. Ісус їм відкрив істину про себе, чому Він мав страждати і таким чином увійти в славу свою, і потім воскреснути з мертвих.
Так багато людей досі вважають Ісуса померлим, коли не приймають того, що Він воскрес із мертвих. Все їхнє служіння Ісусу більше схоже на похорон. Там скорбота, самокатування, самоосудження. Вони не приймають, хочуть прийняти воскресіння Ісуса серцем, тому що не вірять у те, що для чого Він прийшов і чому насправді помер. Не вірять, що Він прийшов урятувати їх і вже врятував. Не вірячи у воскресіння Ісуса, вони все ще намагаються врятувати себе добрими справами. Різним, що вони придумають, що би то ще зробити. Коли Ісус та учні прийшли до Емауса, вже потемніло. Ісус зробив вигляд, що хоче йти далі, але учні попросили його залишитися з ним на ніч. Вони попросили його подякувати за їжу, і в той момент, коли Ісус дякував за хліб, підняв його вверх і розламав, вони побачили його рани, вони впізнали його. Який це був момент! Як вони були здивовані, адже ще недавно їхні серця горіли, коли вони слухали, як Ісус їм пояснював Писання про свою смерть і воскресіння. І зараз вони побачили Його самого, живого, хоча був вечір, і до Єрусалиму було близько одинадцять кілометрів. Але учні відразу ж побігли розповісти іншим, що бачили Ісуса, що воскрес, не лишали на завтра. Коли вони прибігли, то інші учні вже були разом. Петро розповів, як Ісус явився йому, і вони теж почали розповідати свою історію. У цей момент явився сам Ісус. Він сказав їм: мир вам. Хоч деякі бачили воскреслого Ісуса, але інші учні злякалися його, думаючи, що це привид. Тоді Ісус сказав, що чого бентежитися і для чого такі думки входять в ваші серця. Подивіться на мене та на ноги мої, це я сам. Осяжіть мене та розгляньте, бо дух плоті та кісток немає, як бачите, я маю. Учні були такі раді, але ще не до кінця повірили, бо Ісус перед ними з'їв рибу та мед. Тоді сказав: і ось те, що я вам говорив, ще був ще з вами, що належить виповнитися всьому написаному про мене в законі Мойсея. Я воскресіння і життя. Кожен, хто вірує, вмре, не помре, житиме. І кожен, хто живе і вірує в мене, не, по, не помре повік. Чи віриш цьому?
Вони повірили, що Воскресіння Ісуса та їм дароване вічне життя. Тому не боялися, що вони постраждають за ім'я Ісуса, ба навіть уб'ють їх. Вони вірили, що як Ісус воскрес у новому тілі, так кожен із них воскресне. Саме віра у воскресіння Ісуса так сильно рухала перших християн. Їх називали всесвітніми обурювачами. Усюди, де вони були, вони проголошували: Ісус Христос воскрес. І нам Ісус зараз каже: Я є воскресіння і життя. Кожен, хто вірує в мене, не помре. Чи віриш тому? Те, що віруючи в Ісуса Христа не помре повік, стало можливим саме завдяки Воскресінню Христа. Його повна перемога над смертю, Його воскресіння – це наша перемога. Тому нам не потрібно зберігати своє життя й триматися за нього. Тому Він і про це буде говорити. Не, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а бійтеся того, хто може вбити душу. І нас Ісус бажає бачити такими свідками Його Воскресіння. Воскресіння Ісуса – це той фундамент, на якому вся наша віра. Павло каже, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна, то ви ще у гріхах. Але Христос воскрес, Він живий. Не співайте пісні поховання, а співайте пісні радості воскреслому Христу. Він живий, ми з Ним підемо разом до неба. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, висловлюйте свою вдячність Христу Воскреслому. Імена пишіть під благословенням і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос Воскрес!